В руках плакати, на вустах прохання повернути гроші. Вони закликів не вигукують і не штурмують приміщення обласної державної адміністрації. Це вкладники Західінкомбанку. Більшість з них – пенсіонери. Кілька років оббивають пороги чиновників, судів, прокуратури, щоб банк повернув їхні депозити. Безрезультатно.
Я звертався до самого банку в першу чергу, а потім в судові органи. Є рішення про повернення мені вкладу, але воно не виконується виконавчою службою, тому що до банку, коли виконавча звертається, в них все в оренді.
Вклади в банку обіцяють виплатити, але тільки коли боржники борги погасять. Нині пікетувальники прийшли подивитися одному з таких в очі особисто – депутату Рівненської облради Ігору Брошуку. Кажуть, він винен більш ніж 14,5 мільйонів гривень, а на виплату депозитів вистачило б і менше половини від цієї суми. До людей обранець вийшов та бідкається, нічим допомогти не може. Сам бідний, як церковна миша.
Сьогодні от я стою, нічим не відрізняюся від вас. У мене нема ні грошей, ні майна.
Да.
Я розумію вашу біль, воно вас болить, і ви про це кричите. В який? В мене всі суди виграли, в мене нема нічого. В мене забрали все, що мали забрати. Ні машини немає, ні хати немає, ну нічого немає.
Ігор Брошук додає, брав кредит Західінкомбанку на розвиток перспективного бізнесу – птахоферму, під її ж заставу. Та в 2009-му підприємство захопили рейдери.
Була ще в приміщеннях птиця, яка почала реалізовуватися Західінкомбанк.
Ага.
На той момент я ж не знав, що проблеми в Західінкомбанку теж появлялися. Західінкомбанк ту птицю гарненько продав і сказав, що ми в тебе заберемо майно.
Вкладники боржника уважно вислухали, запевняють, ходитимуть і до інших вимагати, щоб ті повернули кредити в банк. Мовляв, це єдина можливість отримати свої вклади. Поміж тим, навіть створили громадську організацію.
Ми на общественных началах виконуємо контроль, осуществляємо за виконанням судових рішень. Данные по неуплате долгов ми беремо з інтернету, де є реєстр виконавчих рішень.
А вже в понеділок, розповідають вкладники, голова громадської організації з депутатом-боржником планують йти разом до рівненської філії Західінкомбанку, радитись, що робити далі. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.